Так, на сьогодні ще хочу показати вам такі, такі курточки дві. Вони одинакові, тільки різні за розміром, дитячі. Розмір сто чотири сто десять. Ось карманчик такий на лісточці. Рукавчик на манжеті. Ось сюди пальчик запаковується дитячий великий. Капюшончик тримається на резиночці із фіксаторами. Стягується ось тут так. На замочку. Тканинка дуже якісна, я для діток своїх. Підкладочка звичайна. Отаких дві курточки в наявності. Моделька одинакова, як я вже казала, тільки різні розміри. Дві залишилося лише. Вони пошиті чуть раніше. Вже декілька продала, а дві ще залишилося. Ось. Це курточки на весну. Можливо, кому цікаво, пишіть, всім відповім.